Я далі зіткнулася з проблемою тою, що мене сприймають виключно як акторку серіалу "Школа". А я ж хотіла співати, тобто все це. І просто я не знала, як акумулювати от куди аудиторію, як їх правильно направити. Я там, типу, раділа, що в мене є оці підписники, але я зрозуміла, що я не можу бути прям блогером-блогером, бо я не вмію ці розганяти, знаєш, якісь там суперінфоприводи з такої дрібниці.
Інфоприводи.
Мені не подобається, мене є відчуття, що я просто дурю людей. Якщо я там, а знаєте, що в мене сьогодні сталося, і пропадаю на день.
Я тебе дуже розумію. Ну, типу,
Ну, мені не близьке це, і я прям суперсильно, напевно, себе не позиціонувала як блогер. Блогер — це дуже важка робота, як на мене. Це цей весь контент кожен день, там щось придумувати, вигадувати, якісь робити колаборації.
це точно.
Тому я в той час цим не займалася, на жаль. І так, не займалася.
В той час.
Пробувала щось писати пісні, але потрібні були на це прям гроші, бо записати пісню — це не дешево. І тому так воно, знаєш, так якось, ну, ніби йшло, а ніби і не йшло. Я не дуже розуміла, що мені робити. От.